Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 6 травня і поговоримо, звісно, про події, які відбулися в Німеччині. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про підписку, репост, спонсорство, яке є на нашому каналі. Це дуже важливо для того, щоб можна було робити якісний контент. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, дякую. Переходимо, власне, до сьогоднішньої ключової теми, а це обрання канцлера Німеччини. Фрідрих Мерц, який представляє Християнсько-демократичний союз, який багато років виступає разом з Християнсько-соціальним союзом, з другої спроби був обраний канцлером Німеччини. Сама по собі історія достатньо показова. З одного боку була сформована коаліція ХДС, ХСС з одного боку, Соціал-демократична партія Німеччини з іншого боку. Вони на двох мають 328 голосів, що є більшістю, власне, в Бундестазі. Вони прописали всі попередні документи. Більше того, вони домовилися про розподіл посад, і там є деякі цікаві кандидатури, але про них ми згадаємо вже в наступних відео, які будуть стосуватися німецької політики. Німці взагалі дуже, знаєте, так деталізовано, дуже уважно, дуже ґрунтовно підходять до питань формування коаліції, оскільки ті речі, які вони визначають під час її створення, потім виконуються на практиці. Тобто це не наші балаболи, які там, наприклад, в 19-му році розказували, що щастя всім відразу дадуть, ніхто не буде ображений, а потім сказали, що ви нас не так зрозуміли, і ми не збираємося нічого виконувати з того, що обіцяли. Ну і вони навіть далекі від Дональда Трампа, який обіцяв за 24 години завершити війну між Росією та Україною. Німці дійсно працюють, іноді марудно, іноді це дуже, так знаєте, навіть сумно трошки зі сторони виглядає, але вони дуже детально прописують всі документи і потім їх реалізують на практиці. Отут все начебто було готове, повинно було відбутися деякою мірою навіть формальне голосування в Бундестазі, тому що Мерцу потрібно було 316 голосів. При 328 членах коаліції, в принципі, це не повинно було стати проблемою. Відбулося перше голосування, і Мерц отримав 310 голосів. Не вистачило 6 голосів, і якась частинка представників цієї нової коаліції, виходить, за Мерца не проголосувала. З'ясувати, хто це, неможливо, тому що голосування, на відміну, наприклад, від американського конгресу по цим питанням, де встає кожен конгресмен і каже так чи ні, там за чи проти, в Бундестазі цього питання є анонімним. Тобто, в принципі, невідомо, хто на яку кнопку там натиснув. Ну, виникла така, знаєте, дуже неприємна певна пауза. Потім навіть трошки почали долинати якісь розмови там про звинувачення в бік один одного. ХДС, ХСС звинуватила Соціально-демократичну партію Німеччини, що це їхні люди не доголосували.
І кажуть, що там є одна з лідерок цієї партії, яка могла образитися на Мерца, що їй не дісталося місце в кабінеті міністрів. В свою чергу соціал-демократи сказали, що це, власне, в партії Мерца хтось там не проголосував. І дивіться, тут виникла така дуже цікава ситуація. За законами, які діють в Німеччині, може бути і другий там тур, і третій потім тур голосування. Треба обов'язково в першому і другому турі здобути абсолютну більшість голосів. В третьому можна вже просто здобути там більшість голосів, і відповідно тоді вирішує просто президент країни призначати канцлера чи оголошувати дострокові вибори. І відразу пішли розмови, що Мерц не буде другий тур ставити на сьогодні. Тобто, в принципі, їм треба якийсь час, щоб, мабуть, там з'ясувати, що відбулося, хто не проголосував, тому що голосували не стільки проти, голосували, просто не проголосували, не натиснули там, скажімо, кнопку. Да? Хтось типу утримався, і це могло негативно вплинути на голоси, які віддані були за Мерца. Більше того, альтернатива для Німеччини, така відверта, достатньо проросійська політична сила, визнана, до речі, визнана в Німеччині екстремістською, що викликало обурення в Сполучених Штатах, тому що навіть Рубіо критикував це рішення, на що йому німці абсолютно адекватно відповіли, що ми самі вирішуємо, хто в нас чим займається, не треба втручатися в наші внутрішні справи. Так от, альтернатива для Німеччини сказала, що це провал, треба відразу оголошувати дострокові вибори і так далі. І Мерц, мабуть, подивившись на все це, зібрав, ну, взагалі оцю фракцію, коаліцію. Вони там за закритими дверима поспілкувалися, і от зверніть увагу, наскільки відповідальні політики, оскільки часу і так витратили багато на формування коаліції. Півроку пройшло з того часу, як були оголошені, по суті, дострокові вибори, коаліція, яка існувала, вона де-факто розпалася. Для того, щоб не затягувати час, не відкладати на потім, вони закрилися, вони відверто поговорили, вони, мабуть, з'ясували, хто на що там не натиснув. Кажуть, що це був такий елемент, знаєте, десь протестної поведінки, хтось просто хотів про себе нагадати, але відразу нагадали їм, що в таких умовах, в яких зараз перебуває Німеччина, на фоні, до речі, російської агресії проти України, займатися такими речами і висловлювати свій протест в такий спосіб, ну, неправильно, це не по-державницьки. Мені здається, багатьом нашим політикам, особливо з діючої влади, цьому треба було б повчитися. Коротше кажучи, вони поговорили, Мерц не побоявся виставити, ну, по суті, другий тур голосування після провалу першого, і під час другої спроби він отримав необхідну кількість голосів. Вона стала вже абсолютно достатньою, 325, тобто, в принципі, він отримав і став канцлером Німеччини. Залишилася формальна процедура, президент Штайнмаєр його повинен затвердити, і я, знаючи, в принципі, Мерца і історію його політичної кар'єри, не сумніваюся, що він від завтра вже почне активно працювати над всім тим, що там коаліція собі напланувала. Чим же насправді зіткнеться Мерц і як це відобразиться на Україні? Це дуже важливий момент.
Перед Мерцем насправді дуже багато викликів. І вони внутрішнього характеру, посилення популістичних екстремістських сил типу альтернативи для Німеччини. Це і проблеми, пов'язані з мігрантами. Мерц, до речі, займає достатньо жорстку позицію, як і Християнсько-демократичний союз з цього приводу. Це і питання такого, знаєте, ну, толерантно-етичного плану. В принципі, до влади прийшли християнські демократи, християнські соціалісти, які, ну, достатньо консервативні. Вони жодним чином не є популістами, вони якраз займають таку нормальну, помірковану консервативну позицію. Є певні речі, які їм не подобаються, на які вони будуть звертати увагу. Ну, наприклад, щодо удаваної певної толерантності або підігравання якимось меншинам, які є в Німеччині, які, давайте говорити відверто, просто сідають на голову німецькому уряду. І німецький уряд до цього не знав, що з ними, власне, робити. Найбільший виклик, який стоїть і всередині, і назовні для Мерца, він комбінований, це історія, власне, з економічним розвитком Німеччини. Німеччина дуже постраждала від того, коли відмовилася від російського газу, і ще більше може постраждати від тих тарифів і мит, які запроваджує Дональд Трамп. Тому що основний удар Сполучених Штатів Америки спрямований на третю економіку в світі. Третю економіку в світі є Німеччина. Вона поступається тільки Китаю і Сполученим Штатам. І Трамп постійно говорив, що з усіх європейських країн йому найбільше не подобається Німеччина. Чого це американці їздять на німецьких машинах, замість того, щоб їздити на американських. І, відповідно, Мерцу прийдеться щось тут вигадувати і якимось чином розбиратися зі Сполученими Штатами. Знаєте, щось мені підказує, що в нього все вийде, оскільки він має дуже тривалу історію особистих взаємовідносин з США. Він більше 100 разів літав в цю країну. Він займався бізнесом і, власне, ну, він людина не бідна. Його бізнес так чи інакше був пов'язаний з взаємовідносинами зі Сполученими Штатами. І тому в цьому контексті він знає, мабуть, як з американцями спілкуватися. Я переконаний, з точки зору консервативних певних позицій, він може достукатися до багатьох республіканців і будемо сподіватися до Дональда Трампа. Тому що німецько-американська дружба, нормальні взаємини – це в інтересах в тому числі України. Він буде вирішувати цю проблему, і я думаю, що в нього все повинно вийти. Другий важливий момент, такий зовнішньополітичний. Він пов'язаний з тим, що Мерц хоче відновити лідерство Німеччини в Європейському Союзі. Воно дуже сильно підупало. На місце Німеччини претендує за великим рахунком Франція. Це відбулося за часів канцлерства Шольца. І Мерц, коли йшов на вибори, він постійно говорив про те, що ми повинні повернути лідерство Німеччини. Німеччина – ключова країна Європейського Союзу. Не просто в економічному, але й в політичному плані. Я не виключаю, що Мерц буде намагатися в тому числі вибити для Німеччини окреме місце постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Він буде знову намагатися поставити Німеччину в центр всіх процесів, які відбуваються в Європі. Він збирається вже завтра летіти в ключові європейські столиці Варшаву, Париж, спілкуватися власне з країнами, які знаходяться, по-перше, біля Німеччини, є сусідами Німеччини, і які значною мірою впливають на ту політику, яку проводить весь Європейський Союз і проводить певною мірою та ж Німеччина.
Так що перелік проблем і перелік тем, які йому треба вирішити, перед ним насправді дуже широкий. Але я думаю, що в нього все повинно вийти, і ми повинні йому побажати за великим рахунком українці успіху на цьому шляху по одній простій причині. Фрідріх Мерц, і це треба визнати, і за це треба подякувати, постійно був на боці України. Його знаменита перепалка з лідеркою альтернативи для Німеччини, коли вона щось почала там заїкатися про якийсь нейтралітет Німеччини, він чітко її обірвав, закрив рота і сказав, що ніяка Німеччина не нейтральна, Німеччина на боці України. Не треба шпиняти роль нової Сполучених Штатів, тому що Німеччина на боці України, вона на боці добра. Мерц неодноразово казав, що він готовий розглянути варіант постачання Україні далекобійних ракет Тауруси. І відповідно, я думаю, що ця тема отримає певне продовження. Зрозуміло, що це не буде відразу, і Мерц це подолав через такий варіант, що ми повинні Росії поставити ультиматум, ну ми це Україна, Європа, Сполучені Штати або Європа, Україна, що якщо Росія не сідає, власне, за стіл перемовин, тоді Україна отримує далекобійну зброю і ці німецькі ракети. Їх насправді не так багато у німців, кілька сотень, але кажуть, що вони є надзвичайно якісними і такими, проти яких у росіян немає якихось засобів протидії. Тому я не виключаю, що Мерц активно буде качати цю тему, і з великою ймовірністю один з своїх перших там візитів, в тому числі міжнародних, він може здійснити в Україну. Він хотів, ходили чутки, приїхати 9 травня. Можливо, тепер ситуація трошки зміниться, і він приїде там після 9 травня, але з великою ймовірністю Київ буде ну, в десятці точно, можливо, навіть в п'ятірці тих країн, столиць тих країн, які він в першу чергу відвідує. Він розуміє важливість України як з політичної точки зору, він розуміє, і він про це говорив достатньо відверто, що Україна є щитом Європи, щитом, який в тому числі допомагає Німеччині. І він зацікавлений в Україні з економічної точки зору. Подивіться, що деякі німецькі компанії, особливо ті, які працюють в сфері військово-промислового комплексу, вони розуміють, що це можливість для заробітку, спільні проекти, спільні заводи, як це робить Рейнметал. І я переконаний, що Мерц буде цю тему прокачувати і далі, тому що економічні проблеми перед Німеччиною є, їм треба шукати нові якісь ринки, і військово-промисловий комплекс може стати ключовим таким ринком. Так що для нас обрання Мерца – це безумовна, ну так давайте скажемо, перемога, да, це безумовний плюс. Зрозуміло, що іноді політик, який є кандидатом, відрізняється деякою мірою від політика, який є вже власне на якійсь посаді. Але у випадку з європейцями і тим більше німцями, вони не можуть кардинально міняти свою позицію, вони не можуть забувати про якісь свої обіцянки. Вони так виховані, розумієте, в них є певний рівень політичної культури, і ми могли там любити, не любити Меркель, насправді не любити, бо вона наробила багато зла для України, але навіть в своєму злі, певною мірою, вона була послідовна, вона не міняла цю позицію, вона не поміняла навіть і в 22-му, 23-му чи 24-му роках. І в даному контексті я переконаний, що Мерц, який послідовно був на боці України, на боці України залишиться і надалі. Для нас головне завдання – не втратити цю послідовність, налагодити гарні відносини з Німеччиною, налагодити гарні відносини з новим канцлером, Налагодити гарні відносини з коаліцією, тому що більшість там все ж таки у християнських демократів. Для нас це певний теж позитив, оскільки в нас ну, там на достатньо непоганому рівні знаходяться такі консервативні сили, в гарному розумінні цього слова, правоконсервативні сили. Да, вони представляють значною мірою там опозицію на сьогоднішній день, але гріх не скористатися такою можливістю і не налагодити якісь нормальні, більш ефективніші навіть відносини, ніж це було за попереднього канцлера. Шольцу ми можемо подякувати. Німеччина навіть при ньому пройшла дуже серйозну еволюцію від 5 тисяч шоломів, які вони хотіли передати Україні на початку війни, до навіть не стільки танків чи там іншої якоїсь зброї і багатьох бронетранспортерів, які дуже важливі для наших збройних сил. В першу чергу ми їм повинні подякувати за Петріоти, які вони передали Україні, за інші системи, які вони нам передавали. Ну і подякувати за те, що на сьогоднішній день німецькі компанії не просто продають чи передають зброю України, а створюють спільні підприємства, які в тому числі на нашій території працюють і які, я переконаний, будуть приносити нам велику користь в майбутньому. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про підписку, репост, лайк, вподобайки. Все це абсолютно вітається, спонсорство в тому числі. І до наступних зустрічей. Слава Україні!